Які бувають знаки дорожнього руху, як правильно переходити дорогу та що робити у разі травм? Це лише мінімальний багаж знань, який можна отримати у школі правил дорожнього руху для дітей. Змалечку привчити себе до дисципліни на дорозі організували волонтери благодійного фонду Бориса Філатова. Після теорії цікава практика. Малеча може самостійно проїхатись дорогою навіть на іномарці.
Ой, какой замечательный ромбик.
Ромбик. А что это за ромбик означает?
Я не знаю.
Главная дорога. У водителя главная дорога. Правильно? Запомнила? Умница.
Аня усім цікавиться і вже багато правил дорожнього руху їй відомі. Перший її вчитель – татко. Вони вже давно керманять, дотримуючись дисципліни на дорозі. У школі ПДР вона їздить автівкою самостійно. Свого керма тримає впевнено та не порушує. Правила пішоходів майже всі знає. Тут більше дізнається саме про автознаки.
Она на дороге тоже как бы ведет себя уже как взрослая. На красный не ходит, и только на зеленый, только по переходам, только. Ну, я думаю, мы вырастим это поколение такое.
Один урок у школі дорожнього руху триває 45 хвилин, але навчатися тут можна без обмежень, хоч зранку до вечора. За учасниками руху стежить інспектор Олександр. Він же потім і тестує, чи все запам'ятали.
Проводим такой мини-экзамены даже, то есть мы спрашиваем, то есть задаем вопросы, и они на них, ну, отвечают. 5-6 лет, они даже, ну, на удивление, очень много чего знают.
Павло, гайнувши не одне коло «Мерседесом», розповідає як досвідчений шофер, які кольори світлофора друзів водія, а які – пішохода.
Сейчас тут красный, желтый, зеленый. Я знаю, как выглядит еще человеческий знак. Он может выглядеть красно-зеленый и желто-зеленый.
За один урок, окрім правил дорожнього руху, малеча опановує і першу медичну допомогу. Владік вже дізнався кілька залізних правил.
Найти перелом, остановить кровотечение. Чтобы учить на будущее, как помочь человеку при травме.
Дети очень контактные, они с удовольствием пробовали на наших мальчиках-манекенах. Всем понравилось, пытались показать, как правильно бинтовать переломы, как правильно накладывать шины. <clears throat> Что из этого получится, посмотрим на наших дорогах.
Заснування школи дорожнього руху – не спонтанна ідея. Продиктувала її статистика ДТП за участю дітей.
К сожалению, с начала 2015 года в Днепропетровской области с участием детей произошло порядка, если не ошибаюсь, 180 дорожно-транспортных происшествий. 12 детей погибли. Порядка 200, если быть точным, 196 детей получили травмы. Мы, если хотим заботиться о детях, мы должны заботиться о них не на словах, а делами.
Хто ще не відвідав школу, волонтери активно запрошують. У парку Шевченка навчають без перерв і вихідних із 10 до 8 і безкоштовно. Евеліна Михайленко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.